Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про позицію давати та брати. На моє глибоке переконання, більшість конфліктів, більшість непорозумінь, та в тому числі навіть розлучень і розставань, відбувається саме тому, що в людей не врівноважено дві позиції – давати та брати. Тобто вони або забагато дають, або забагато просять, та, і от якийсь іде дисбаланс. Отож, що означає давати та брати в стосунках? Це означає, наприклад, як я організовую і розподіляю час там між своїми якимись інтересами, своїми потребами, та і в тому числі потребами там людини, з якою я є. Давати можна увагу, підтримку, допомогу, можна давати свій ресурс, тобто якусь таку енергію та натхнення, можна давати свій час, можна давати це задовольняти якісь потреби людини. Давати це означає, скажімо, оцінювати те, що для неї є в пріоритеті. Тобто, наприклад, допустимо, я можу дати увагу, та, якої потребує ця людина. І, власне, таким чином, та, от, скажімо, задовольнити її якесь от моральне побажання, моральну потребу. Брати абсолютно синхронний, абсолютно дорівнює тому, що я вже назвала. Тобто брати ми можемо той же час, допомогу, підтримку, розуміння, якісь свої задовольняти потреби, це все теж буде про брати. І тепер от уявіть собі класичну пару. Та? Чому кажу класично? Те, щоб ви розуміли, я виходжу з якогось свого професійного досвіду. Тобто, коли, наприклад, класична в моєму розумінні, та це пара, яка приходить на консультацію і має якісь свої, там, скажімо, претензії, та чимось вона не згідна. І в даному випадку хтось один дуже багато дає, він починає давати з якогось власного мотиву. Це може бути спонукаючи, це може бути внутрішнє спонукання давати так багато, щоб догодити, щоб здаватися кращим чи кращою, для того, щоб людина в перспективі, можливо, щось компенсувала, повернула. Це я називаю стосунки в кредит. Зараз трішки про це скажу. Тобто, коли людина намагається дати більше, навіть якщо її це не просять, це може виливатися в якусь таку надмірну опіку, надмірний контроль, надмірну турботу, та навіть того, чого людина не потребує. Або коли людина бере на себе якісь інші функції, задачі іншої людини про відповідальність. Тобто вона таким чином намагається щось дати. З іншої сторони, з протилежної буде партнер чи партнерка, які наче живуть в такому споживацькому становищі, тільки беруть, нічого не повертають, нічого не компенсують. Та і людині здається, що в цей момент її якось недооцінюють, обесцінюють, та і таким чином вона приходить в якісь свої внутрішні претензії. Чому, власне, я сказала про стосунки в кредит?
Ну, немає людини на планеті Земля, якій приємно жити з відчуттям вини, та, що я комусь щось повинен, комусь щось зобов'язаний. Та? Ми усі хочемо максимально комфортно себе почувати. Та? В такому становищі комфорту абсолютно не буде. І тепер уявіть собі, якщо ви даєте більше, та, ніж навіть від вас просять, та, чи від вас очікують, фактично ви створюєте умови, в яких ви все одно захочете, щоб вам це компенсували. Та? Це своєрідний такий кредит, який ви надаєте. Но здебільшого, та, ставлячи в таких умовах людину, ставлячи в такі умови людину, вам здається, що кредит передбачатиме, та, що вам повернуть сторицею, та, з вдячністю, не знаю, ви отримаєте мегаповагу, та, чи, можливо, ви отримаєте якесь таке схвалення. Як наслідок, людина, яка не згідна з цими кредитними умовами, вона або ігнорує цей кредит, тобто вона починає обесцінювати, та, ці ваші дії і каже, мені цього взагалі не треба, це робиш ти, це не для мене, я цього не потребую. Або ж відчуває себе мегавинною, та, і намагається догодити, намагається все зробити, але до пори до часу, та, допоки цій людині здається, що от вона до тої точки уже повернення, та, дійшла. Тобто її індикатор внутрішній каже, все, тепер ти вже нічого не винний та чи не винна. Або ж людина може в цьому місці, та як в тих кредитних умовах, вона може почати ставити претензії, що ми про це не домовлялись, ми про це не говорили, та для чого ти це робиш, або для чого ти мені це даєш, та я від тебе цього не прошу. І стороною ображеною, та в цьому випадку, та стає людина, яка, власне, начебто це все робила з таких правильних і добрих намірів. Тобто, якщо це про вас, і ви так щедро даєте, то майте на увазі, що ви ставите людей поряд з вами в кредит. Як же діяти тоді інакше? Домовлятися і чітко визначати, що цій людині справді потрібно, та чого вона потребує, чого вона хоче, що для неї пріоритетне. Наприклад, як це виглядає в реальності? Ну, наприклад, жінка, та, вона займається побутом. Насправді цей побут вона організовує в тому ж числі і пріоритетно для себе. Та? Оцей комфорт, який вона створює, він їй потрібен. Та? Жінці в дискомфорті, в хаосі жити абсолютно некомфортно. Чоловік може прекрасно себе почувати в гаражі серед масляних деталей, та? Тобто для нього це не буде проблемою. Знову ж, чоловікові комфортно піти на рибалку, та, де його будуть там кусати комарі, він собі нормально, спокійно буде в цьому жити. Та, там, ну, скажімо, буде відпочивати, та, на нього це так не буде критично впливати негативно. А от для жінки, якщо в неї якийсь є хаос в житті, та, чи якась є, немає організованого доброго там простору для себе, то вона починає відчувати якийсь дискомфорт. Та, це більше про нас, жінок. Тому уявіть собі, та, от класичну пару, жінка, яка турбується, та, так вона це ідентифікує, та, для чоловіка, турбується про нього, прибирає, там, щоденно там, вимиває по тричі підлогу, намагається створити максимально комфорт і затишок.
І чоловік, який приходить і каже, чому ти не приготувала мені там вечерю? Та? І вона йому починає це якимось чином пояснювати, що я не встигла, я не мала часу, я от організовувала, от зауваж, та, от я ж для тебе це робила, та, і на що він буде йти вже з претензіями, з конфліктом, тобто мені це все не потрібно, ти мені їсти дай, та, я потребую іншого. Або це може виявлятися в інших темах, наприклад, з позиції мужчини, допустимо, ну, наприклад, мужчина, знову ж класичний приклад, та, запрошує дівчину кудись там в кафе, на прогулянку, не знаю, оплачує їй якийсь там дороговартісний відпочинок, з надією, що вона його потім ввечері та, от, йому віддячить, та, що вона щось йому компенсує, поверне. А дівчина не мала такого наміру, та, вона просто приїхала провести гарно час та поспілкуватися, смачно поїсти. І знову ж, та, вона ніби якби опиняється в умовах кредиту, що вона повинна щось компенсувати, йому повернути за цю смачну вечерю та, чи за ті якісь вихідні, які він їй організував. Оце от називається кредитні умови. Та? Тому, коли ми чітко ставимо позиції, та, хто чого хоче в стосунках, а висока ймовірність, що ми прийдемо до якоїсь такої злагоди та внутрішнього комфорту, та, ну і якоїсь правильної такої взаємодії. Оце, власне, про брати і давати. Ну, знову ж, якщо ми говоримо про брати і давати, тут виникає зразу питання та егоїзму і егоцентризму, та, бо часом буває, ну і нас так, власне, і виховували, що брати, та, це якось неправильно, треба лише бути щедрим, віддавати та ділитися. Тобто, якщо ти для себе щось хочеш, щось береш, та, ти наче робиш якийсь ганебний вчинок. Що означає егоїзм? Егоїзм – це, власне, про ту турботу і любов до себе. Тобто, по суті, здоровий егоїзм передбачає, що мої потреби, вони в пріоритеті. І це абсолютно нормально і природньо. Тому що, якщо ви не задоволені життям, ви голодні, ви втомлені, ще з вами щось відбувається, якщо ви свої потреби не задовольните, це стопроцентно вплине та і на емоційний стан, і настрій, на стосунок з тим, з ким ви поряд в той момент. Тобто, якщо ви в цей момент голодні, ну явно це не посприяє тому, що ви будете там зараз сідати, вирішувати конфлікти та і шукати порозуміння. Вам хочеться наїстися, та у вас є ваші базові потреби. Або елементарно ви хочете зараз просто піти полежати, відпочити, бо вам треба якби відійти з одної функції в іншу функцію, переключитися. То однозначно, що в цей момент та буде присутній якийсь певний ваш егоїзм, ну це здоровий егоїзм. Більшість жінок приходять з роботи, зразу біжать не в ванну, та, щоб якусь зняти втому, та, чи не поїсти, чи не до, скажімо, там, не знаю, чи не на прогулянку каву попити, та переключитися, відпочити і таким чином повернутися в якісь свої задачі повсякденні. А намагаються зразу першим ділом йти на кухню та і реалізовувати потреби. При тому, що в цієї жінки формується внутрішня якась така незгода, протест, бо чоловік, прийшовши з роботи, наприклад, він уже задовольняє свою потребу, він цей час відпочиває, та, він там лежить на дивані.
А вона в цей час та себе обмежує сама своїми власними зусиллями. Тому, якщо це про вас, є сенс та приходити до якогось такого правильного здорового егоїзму. Нікому від того зла немає, повірте. Всі тільки виграють. Просто для цього треба навчити і тих, хто поряд з вами, якщо ви раніше цим не користувались, не практикували, що у вас є теж ваші потреби, ваш простір, ваш час на ваш відпочинок, та це абсолютно нормально. Егоцентризм якраз навпаки передбачає, що ми нехтуємо потребами інших заради власного задоволення. Наприклад, одна різниця, коли ви прийшли з роботи і вам треба трішки відпочити, там півгодини полежати, не знаю, навіть там подивитися щось в Ютубі для того, щоб просто переключитись. Інше діло, коли ви залізли в інтернет, та і ви там зависли вже на 3 години, а всі хочуть вечеряти, та і чекають, коли ви це організуєте, та вам абсолютно байдуже. Оце вже егоцентризм, це нездорова форма та відношення ні до себе, ні до інших. Знову ж, здоровий егоїзм – це коли ви, наприклад, маєте час без вашої сім'ї, або навіть їдете кудись на відпочинок без вашої сім'ї. Тобто це не якийсь є великий, тривалий відпочинок. Може, це буде лише день, та, чи якийсь маленький вікенд, та, чи ви просто на декілька годин йдете кудись відпочити та з якоюсь своєю компанією. А егоцентризм – це коли я, нехтуючи потребами сім'ї, наприклад, допустимо, зараз потрібно там щось купити та щось зробити. Ви берете ті кошти, використовуєте та для себе, бо вам захотілося раптом та щось для себе таке зробити, нехтуючи потребами інших. Оце вже не є здоровим егоїзмом, та це вже якраз егоцентризм. Чому, власне, це важливо розуміти і ту, і ту позицію? Тому що дуже часто ми це путаємо, по-перше, по-друге, ми не розуміємо, як це співставляти в своє життя. Тобто егоїзм передбачає, що ви маєте свій здоровий простір, в якому вам затишно, ну і одночасно, коли ви здобуваєте цей простір для себе, ви абсолютно будете толерантні до того, що цей простір мають ваші близькі, і діти, і ваш чоловік, та чи ваша дружина, та чи ваші батьки. Тобто ви будете до цього ставитися більш лояльно, спокійно та і з розумінням. А це тільки покращить ваші взаємостосунки. Наступна позиція, та, власне, як, знову ж, виходячи з давати брати, багато хто з нас малює певні ілюзії очікувань. Та, що якщо я роблю ось так, то і відносно мене робитимуть також. Як показує реальність, та, це так не є. Тобто ви можете, наприклад, там, турбуватися з 24 годин 14 та, про свою родину, там, чи навіть 22 години, якщо хочете. І вам здається, що це саме будуть робити для вас, а для вас це не роблять. Та? І вас що накопичується? Образа, розчарування, та, претензія. Ну, знову ж, Ці образи і ці розчарування – це наслідок того, що ви не проговорили того, чого ви потребуєте, чого ви хочете, чого ви очікуєте. Ви просто намалювали собі якусь картинку, уявлення, фантазію. І знову ж, виходячи з теми, чому так багато є непорозумінь в стосунках, це те, що є намальовані ваші ілюзії, фантазії, а не реальність, яку ви намагаєтеся співставити своїм життям. Про це, можливо, навіть не знає та людина, яка поряд з вами. Як наслідок, у вас з'являється таке, як я кажу, по умолчанню, та вже накопичується претензія, тому що ваші очікування, ваші якісь сподівання не реалізуються. Є сенс про це говорити і домовлятися. Часом буває, що в людей можуть в процесі життя мінятися цінності, мінятися пріоритети, мінятися якісь плани на життя. Це нормально, але є сенс про це говорити для того, щоб розуміти, чи ви в одному напрямку спільно рухаєтеся, чи вже у кожного з вас та є якийсь інший напрямок. Тоді не буде розчарувань, тоді не буде претензій. А якщо ми говоримо про давати і брати, та дуже часто виникає питання любові, жертовність. Та, от я часто чую, особливо люди, які виховані з релігійної точки зору, та, тобто говориться про жертовність як форму любові. Отут мені би також хотілося вам дати все-таки таке роз'яснення та і тлумачення. Любов передбачає, що обоє в стосунках будуть щасливі, їм обом комфортно, вони обоє мають свій простір для росту. Жертовність, як здорова форма, вона передбачає те саме. Тобто я це роблю, тому що я надихаюсь, та, я своєю якоюсь турботою, бажанням поопікуватись, та, чи бажанням щось дати людині. Мене це окриляє, мені це створює душевний спокій, задоволення. Тобто це обов'язково повинно бути про щось таке, що вас возвишає, що дає вам те внутрішнє піднесення. В нашому культурному середовищі жертовність передбачає терпіти. Та? Тут я буду категоричним противником, бо терпіти – це означає знову ж замовчувати якісь недосказані речі, якісь непорозуміння. Як наслідок вони ніде не нейтралізуються, ніде не діваються, вони обов'язково десь вистрілять, і питання тільки де. Якщо ці конфлікти не вистрілять в самому стосунку з людиною, де ця недосказаність, то воно вистрілює психосоматикою, тобто коли людина фізично не дужає, саме через те, що вона багато якихось переживань намагається втримати в собі. Тоді оця форма жертовності, та, вона стає нездоровою. Тобто, ще раз, от, що ви для себе розпізнавали, здорова форма жертовності, вона окриляє, вона як любов надихає. Якщо це вже про терпіння, про те, що вам треба пригнічувати якісь свої потреби, бажання, свої якісь емоції, це не про здоров'я, та? Це скоріше про якусь таку хворобливість ваших стосунків, вашої сім'ї. І є сенс вже почати займатися лікуванням. Однозначно, що в цьому сенсі потрібно йти і працювати з спеціалістами, та? Бо здебільшого не вистачає ні ресурсу, ні знань вже для пари це зробити самостійно. Здебільшого. Хоча є і винятки з правил. Коли люди можуть, наприклад, до цього так свідомо підійти самостійно та й сказати, що давай домовлятись, давай по-іншому. Наступне, та, чому з'являються в парах ревнощі? А це наслідок того, що хтось хоче мати певну владу, та, хоче зберегти за собою от статус я в перевазі, та, я більш значимий, та, або в мене більше можливостей, та, більше влади. І от, власне, ревнощі, вони передбачають, що це не про об'єднання в стосунках, а якраз про володіння. І навіть якщо люди розстаються, та, от, насправді вони доволі часто говорять про те, що а як же ж буде інша людина з моєю людиною, та, хоч і колишньою, як я до цього буду тепер ставитися, та, мене це зачіпає, мене це ранить. Оце, власне, про владу. Ну там знову ж не буде передбачатися взаємопорозуміння на основі давати-брати. Там буде якраз про те, що я хочу тільки взяти. Взяти покорою, взяти залежністю, взяти тим же ж приниженням. Це знову ж не про здоров'я, та це знову ж про хворобливий стан стосунків. Заздрість в цьому розумінні знову ж буде виявлятися, коли в парі хтось, можливо, навіть доростає до певної точки успіху, та інший ще відстає. І заздрість справді може теж підніматися в стосунках. Заздрість може підніматися до того, що людина більш вільна одна, яка собі це дозволяє, та інша людина себе обмежує. Ну, класично це виглядає у жінок, та? Заздрість у жінок до чоловіків, що мужчина може прийти і нічим не перейматися, не займатися, тобто його це не хвилює, та я про це думаю, я цим хвилююся, я цим переймаюся, та це ж ненормально, він якось робить не так. Та, тобто, знову ж, виходячи з очікувань, та, вона малює собі картинку, як повинно бути. Но вона не говорить йому відкрито про свою заздрість, що я заздрю, що ти собі це можеш дозволити, а я собі забороняю. Або той же ж чоловік кудись іде, відпочиває, проводить час та своїми товаришами, друзями, а ця жінка собі забороняє та не дозволяє. Як наслідок, вона ставить претензії до нього, виходячи з того, що вона в якихось власних обмеженнях. Чому підкреслюю власних обмеженнях? Тому що ніхто її не змушує робити ті функції та і ставити перед собою такий великий об'єм задач. Це її вибір, це її рішення. Ну, але, з другої сторони, жінка має таку структуру психіки. Їй важливо бути організованою, їй важливо мати Виконувати багатозадачність, та, от поставте чоловіка на кухню, жінку на кухню, та, наскільки вони по-різному будуть функціонувати. Жінка буде виконувати поряд з тим, як вона готує їжу, вона ще буде щось підмивати, прибирати, щось доробляти, та, ще перевіряти уроки. Чоловік буде тільки виключно та, сфокусований на приготуванні їжі, ну максимум ще десь там на фоні буде слухати якусь передачу та, чи дивитись якесь відео по телефоні. Тобто це вже максимум. Та? Він не буде розподіляти, розсіювати свою увагу так, як це буде робити жінка. Ось, ну і останнє місце, та, яке от знову ж сюди нам іде до теми брати, давати, та, це про обезцінення. Знову ж виходячи перше з очікувань, та, чому от зустрічаємося часто з обезціненням, коли ми намагаємося дати більше і хочемо, щоб це хтось зауважив і помітив. Питання, для чого ви це робите? Тобто, якщо це вам властиво, то самі для себе відмітьте, для чого ви це робите. Згадуємо про кредитні умови. Або ж є зворотня сторона, коли обезцінення – це наслідок того, що людина, ну, скажімо, з протилежного боку зайшла. Тобто вона насправді нічого не хоче дати, та вона хоче виключно взяти. І тоді в цьому випадку так, вона зустрінеться з обезціненням, тому що, власне, людина, яка буде задовільняти на початку її ж потреби, та, вона рано чи пізно скаже, що з мене досить, я більше так не хочу. Чому? Ну, тому що, власне, коли немає зворотнього, та, віддачі, ми усі вигораємо. Та? От емоційне вигорання – це завжди наслідок того, що ми щось собі не компенсували, не повернули. А якщо, наприклад, людина на роботі віддається дуже так активно, вона хоче це компенсувати та через гроші, через час для себе, через той самий відпочинок, який вона зможе собі організувати. Якщо це синхронне, те, що вона давала протягом року, і те, що їй компенсувалося відпочинком, вона буде тоді максимально продуктивна і добре працювати. Якщо ж навпаки воно не компенсується, тоді вона зустрінеться посеред року з емоційним виснаженням, вигоранням, втомою. Те саме в підприємництві. Якщо підприємець дає та якусь якість продукту та, чи товари, він хоче компенсувати собі тими ж грошима та, для того, щоб він якісь свої можливості розкрив та мав щось для себе робив. Якщо він це компенсує, тоді він себе дуже комфортно і щасливо почуває. Якщо він не може компенсувати, тоді в нього є емоційне вигорання. Тобто це завжди про ці стосунки, та, де є давати і брати. Виходячи та, з того, що я вам сьогодні запропонувала, та, для такого от самопізнання, для такого дослідження себе та в цих моментах, завдання таке – прописати та, от детально, максимально детально, можливо, не один день вам слід за собою поспостерігати, прописати, що ви даєте в стосунках, от реально, істинно, і що ви берете в стосунках.
Якщо у вас такий хороший, гарний стосунок з людиною, яка поряд з вами, чудово би було написати також і цій людині подібний список, та й потім співставити. Наприклад, те, що ви даєте, співставити з тим, що людина бере, та, чи воно синхронне, чи не синхронне. Чи, наприклад, вам здається, що те, що ви даєте, це потрібне людині, а людина пише та насправді щось протилежне. Наприклад, ви, допустимо, організовуєте побут, а людина відмітила першим пунктом, що для неї важливо та ваша підтримка. Вам, наприклад, здається, що ви щедро даєте свій час, а людина, наприклад, там пише, та, що якраз час та для неї дефіцит, та їй не вистачає, їй бракує. І от ви тоді можете співставити ці дві позиції, подивитися, та, що можна ще покращити в вашому стосунку та й в ваших взаємопорозуміннях. Отож, бажаю з таким натхненням підійти до завдання, воно мега цікаве. Ну і знову ж себе промоніторити в цих слабких місцях, які я вам сьогодні описала.